З вас вимагають гроші в лікарні? Хочете знати, що саме ви можете отримати безкоштовно? Отримайте довідник пацієнта, з якого ви дізнаєтеся про всі безкоштовні послуги, які фінансує держава. Сюди входять аналізи, госпіталізація, операції та лікування в амбулаторії. А ось це браслет з написом Ен Ес Зе У, тобто Національної служби здоров'я України, телефоном гарячої лінії та сайтом лікування крапка укр, на якому ви можете завантажити безкоштовно цей довідник. Надягаєте, і лікар одразу бачить, що ви знаєте свої права, і більшість не будуть ризикувати і вимагати з вас хабарі. Друкована версія цього довідника плюс браслет коштують всього сімдесят гривень, але встигніть купити, поки не зросла ціна. Електронна версія безкоштовна. Можете завантажити її, якщо напишете в гуглі лікування крапка укр. Навіщо платити за те, що вже оплачено державою? Згодні?